Друге життя для новорічних ялинок. Аби збільшити зелений фонд Києва, новорічні ялинки вирішили переробляти на добрива для нових вічно зелених рослин.
Це для полегшення того, щоб не завалювати е, звалища кругом міста. Це, скажімо так, воно називається друге життя для ялинки, тому що в подальшому вона все ж таки пригодиться в користь майбутнім деревам, які ростуть.
Тут усі ялинки переробляють на тріски, якими вже навесні обсиплють дерева у парках і скверах. За словами співробітника Київзеленбуду, домашні ялинки на корм тваринам вже не годяться, бо засухі, а от для зелених насаджень це гарний утримувач вологи і органічне добриво.
Я вирішила принести і здати свою ялиночку в цьому році, щоб не захаращувати територію біля свого будинку. Краще здати у пункт прийому.
У Києві пунктів приймання ялинок десять, по одному на кожен район. Адресу, куди можна віднести свою зелену красуню, можна знайти на сайті Київзеленбуду.